Якщо ви ще не медитуєте, можливо, настав момент почати це робити. Не для втечі від реальності, а для впливу на неї. І хтось скаже, у світі стільки болю, стільки жаху, війни. Я з цим нічого не можу зробити вашими медитаціями. І це не зовсім правда. Окрім фізичної і фінансової допомоги, ми можемо і маємо допомагати енергетично, через стан, через намір, через любов. Якщо хтось досі думає, що медитація – це просто посидіти з заплющеними очима, то ось факт, який реально перевертає уявлення про медитацію. Це той факт, що проводилися реальні наукові дослідження, де бралась кров, де вимірювався серцевий ритм, мікробіом, інші біологічні показники. І коли порівняли показники до і після у людей, у людини конкретної, зокрема, це виглядало так, що це дві різні людини, начебто. Але найцікавіше – це енергія нашого поля, енергополе. Прочитайте дослідження, про яке писав Джо Діспенза, в якому використовували генератор випадкових чисел, машину, яка <laughs> має видавати хаос, невпорядковані числові дані. І ви дізнаєтеся, що під час колективних медитацій, посилення колективного поля, цей хаос ставав більш впорядкованим. Система, в якій ми живемо, вона може ставати більш впорядкованою, а частота підніматись. І не тільки в якихось групових ретритах, у практиках, у дослідженнях, у лабораторних умовах. Це може відбуватися по всьому світу. І коли ви займаєтесь своїм зціленням, духовним розвитком, психологічною роботою, самодопомогою, допомогою за допомогою фахівця, ви наповнюєтеся, ви створюєте навколо себе своє поле любові, усвідомленості, вдячності, стану хоча б на краплинку більш щасливого сьогодні, аніж вчора. І це впливає не тільки на одну людину, на вас. Це змінює частоту усього простору. Я не дарма кажу і повторю, що ваше щастя – це внесок у загальне щастя всього світу. Ваші зусилля важливі, особливо зараз, коли вони потрібні, і вони не пройдуть дарма, особливо, коли вони посилені колективною силою, що ми з вами і робимо у моєму телеграмі. Щотижневі, колективні, енергетичні, групові вівтарі, до яких ви можете приєднатися. Або взагалі нічого не робіть, ви нікому нічого не повинні, окрім самих себе. Спробуйте 15 хвилин на день медитувати Ну або ж якщо ви нічого не хочете робити, то хоча б робіть це зі знаком плюс, з користю. Сідайте і щодня мінімум 15 хвилин нічого не робіть в формі медитації.